Тимуру десять. Ще змалечку він займається футболом. Нині хоче виграти «Impulse Rivne Cup». На полі наслідує своїх кумирів.
Мій найулюбленіший футболіст Кріштіану Роналду і Джуд Беллінгем. Вони підштовхнули до мене до любові футболу. Я вчив їх фінти і різ... і багато різного. Багато голів повторюю.
Турнір проводиться щовихідних у чотирьох вікових категоріях – Ю дев'ять, десять, одинадцять та дванадцять. Кожного тижня гратимуть різні групи дітлахів. Організатори планують проводити турнір чотири рази на рік.
Молодша вікова категорія Ю дев'ять включає дванадцять учасників в команді, шість плюс один, а старші Ю десять, одинадцять, дванадцять будуть включати вісім плюс один. Завтра стартують дванадцять команд, вони проводять жеребкування. шість команд кращих в неділю виходять в Золоту лігу. Команди, які трошки гірше виступили, вони переходять в Срібну лігу. І між собою розігрують з першого по шосте місце.
У Юрія Титечко на турнірі виступає син. Каже, важливо, аби діти фізично розвивалися. Тому компанія, яку він представляє, і доєдналася до фінансування «Impulse Rivne Cup».
Дуже важливо, що є такі проекти у нас в області, у нас в місті, які дозволяють дітям проводити свій досуг в ці такі важливі часи, не тільки бути в телефонах і дивитися, грати комп'ютерні ігри, але ще й активно проводити час на свіжому повітрі, займатися під наглядом професійних тренерів.
Заступник голови Рівненської обласної асоціації футболу Олег Кучер каже, такі турніри розвивають футбол в регіоні, адже в майбутньому дітлахи можуть стати відомими футболістами.
Це дуже великий поштовх для їхнього зростання як футболістів майбутніх, там, які поповнять ряди наших збірних, юнацьких, національних, надіємося. Це, ну, і ми завжди, обласна асоціація, я особисто будемо долучатися до таких проєктів, всіляко допомагати, сприяти.
Загалом на турнірі візьмуть участь понад сімсот дітей. Це сорок вісім команд з регіону. Також до «Impulse Rivne Cup» доєдналися команди з Львівщини та Житомирщини. Організатори сподіваються, що у майбутньому у боротьбі за кубок змагатимуться дітлахи зі всієї України. Владислав Стецюк, новини Рівного.